Ну що, друзі, кому і що приніс Святий Миколайчик під подушку? А якщо нікому Святий Миколайчик нічого не приніс, знаєте, що це значить? Що саме ви маєте стати Святим Миколайчиком в себе вдома. Мені в дитинстві це свято, ну, дуже подобалося. Я прям, блін, я чекав, коли оце ж під подушку, це завжди оце залазив, оце, поки перестав Святий Миколайчик до мене приносити подарунки. Ну, пройшов час, і що я вам скажу? Святий Миколайчик приносить цукерочки для моєї дитини, цукерочки для моєї дружини, для моєї тещі, так як вона живе з нами. Ну і попутно заносить мені якусь там шоколадочку. Так що ви маєте зробити того самого Святого Миколая, і буде у вас все чудово.